Добрий день, шановні наші друзі, добрий день, шановні наші колеги. Серед аутоімунних запальних артритів найбільш розповсюдженим є ревматоїдний артрит. Для ревматоїдного артриту притаманно залучення саме дрібних суглобів кистей. Це найбільш поширена локалізація. І тому наші пацієнти задають питання, якщо в мене є біль в суглобах кистей, чи це ревматоїдний артрит. Звісно, що наявність цієї скарги повинна насторожити лікаря з приводу ревматоїдного артриту. Але біль в суглобах може бути обумовлений багатьма причинами. Це може бути і надмірне фізичне навантаження, це може бути і вірусна, і бактеріальна інфекція, це може бути і ендокринна патологія, і неврологічна, і навіть онкологічна. Як віддиференціювати? Ну, звісно, це зможе лікар зрозуміти на консультації, коли він повністю запитає скарги пацієнта, анамнез, подивиться інструментальне дообстеження. На що повинен звернути увагу саме пацієнт? Якщо ми говоримо про біль у кистях на тлі ревматоїдного артрита, то ми з вами вже знаємо, що біль розподіляється на запальний і незапальний. Ревматоїдний артрит – це запальний аутоімунний артрит, тож для нього притаманний саме запальний біль. Пам'ятаємо ознаки запального болю. Це біль, який турбує більше вранці, це біль, через який ми можемо просинатися вночі, це тривала ранкова скутість і біль, який поліпшується після фізичної активності. Крім того, для ревматоїдного артрита зазвичай притаманне симетричне залучення обох кистей і, що найважливіше, це наявність саме артриту. Артрит – це запалення суглоба. Як ми можемо зрозуміти, що суглоб запалений? Він збільшений в розмірі, тобто він припухший, шкіра над ним може бути гіперемована і, крім того, в ньому порушені рухи. Тобто ми не можемо повністю його згинати, розгинати, відводити і приводити. Тож, про ревматоїдний артрит ми можемо подумати, якщо у нашого пацієнта є запальний біль в кистях, і ми побачили ознаки артриту. І як я говорила вам на початку, що саме лікар зможе зрозуміти, чи цей біль в кистях є ознакою ревматоїдного артриту. Бо ревматоїдний артрит без лікування – це деструктивне захворювання, воно призводить до інвалідизації. Тому, якщо вас турбує біль в кистях, Краще звернутися до лікаря. Це може бути сімейний лікар, який вирішить, чи необхідна вам консультація ревматолога. Або це може бути відразу консультація ревматолога. Дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що це відео було для вас у нагоді. Якщо у вас є запитання, пишіть, будь ласка, у коментарях. До нових зустрічей. Слава Україні!